Cadillac Escalade двадцять третього року, встановили лайнери WeatherTech. Це нова серія High Performance. Ось такого плану салончик, ідеал просто. Cadillac бомба. Так, високо захищає зону відпочинку ноги, доходить далеко під педалі. Кріпиться в штатні місця, трохи поюзали його вже. Опа, бачите, такі от кліпси. До речі, знизу вони прошиповані для кращої сцепки. Защебнули. Так, борт по всьому периметру, тут сказав, і дивіться, як ідеально по порогу йде. Це у нас водійський. Так. Другий ряд тут іде для капітанських крісел. Бачите, теж ідеально заходять далеко під сідушки, заходять на поріг. Посередині все закрито, доходять до тої сторони. І третій ряд десь такий ось унікальний. Він іде з проходом до третього ряду. Зараз включу ширика. Опа, отак от. І, тобто, виглядає він як один суцільний. І це третій ряд. Так, і зараз покажу вам пасажир. Так, і, звичайно ж, пасажирський килимок. Також все ідеально, заходить далеко. Знову ж повторюсь, дивіться, як ідеально сів по порогу. Це серія High Performance. WeatherTech.